Дорогий друже, я радий знову вітати тебе на каналі «Людина запитує, Бог відповідає». І сьогодні ми продовжимо обговорювати питання, що пов'язані із темою «Кара за гріх». Що є карою за гріх?
В поемі Данте
На воротах пекла було написано знамениті слова «Залиш надію кожен, хто сюди входить». Християни, які вірять, що карою за гріх є пекло, вважають, що коли людина потрапляє до пекла, то вона не має більше ніякої надії на повернення, більше не має жодної можливості. Але частина християн, як ми вже говорили раніше, вірить у так зване чистилище. В такому разі такі люди не залишають надії, у них, здається, є надія на те, що вони повернуться із місця мук до місця блаженства. Але давайте застановимося над тим, що нам Біблія говорить про те, що відбувається з надіями людей в момент їхньої смерті. І що було б, якби не було Воскресіння. Уявімо собі, що людина понесла кару, яку вона заслуговує за гріх, Христос не вмер за нас, не дав спасіння. Що тоді було б із людиною? Що про це говорить Біблія? І давайте для цього прочитаємо кілька текстів, які записані у Святому Письмі. Давайте почнемо з книги Йова, 17 розділ з 13 по 16 вірші. Якщо сподіваюсь, то тільки Шеолу, як дому свого, в темноті постелю своє ложе. До гробу я кличу, о батьку ти мій, до черви, мамо моя та сестро моя. Де ж тоді та надія моя, а надія моя, хто побачить її? До Шеолових засувів зійде вона, коли зійдемо разом до пороху. Бачимо, Йов говорить про те, що коли людина сходить до пороху, то де її надія? Іншими словами, де була б її надія, якби людина не мала можливості воскресіння в майбутньому? Що було б з цією надією? Йов задає таке запитання. Іншими словами, ця надія загинула б, її просто не було б. І давайте прочитаємо наступний текст, Псалом 104, 35 вірш. Нехай згинуть грішні з землі, а безбожні немає вже їх. Благослови душе моя Господа, алілуя. Бачимо, Давид говорить у цьому псалмі, що грішні загинуть із землі, безбожні немає вже їх. Тобто немає будь-якої надії на життя, якщо немає воскресіння. Надія таких людей загинула. Бачимо, прямо Давид говорить, немає вже їх. Саме це чекало б людство, якби за нас не помер Ісус. Наступний текст – це книга Приповістей, 11 розділ і 3 та 7 вірші.
Невинність простосердих веде їх, а лукавство зрадливих їх вигубить. При смерті людини безбожної гине надія, зникає чекання людини нікчемної. Бачимо знову ж таки, без спасіння в Ісусі Христі надія гине. А оскільки багато грішних не захочуть скористатися із спасіння, не захочуть повірити в Ісуса як свого Спасителя, то їх саме це й чекає, тобто їх не стане, вони загинуть. 24 розділ, 16, 20 і 22 вірші. Бо праведний сім раз впаде та зведеться, а безбожний в погибіль паде. Бо злому не буде майбутності, світильник безбожних погасне. Бо погибіль їхня нагло постане, а біду від обох тих, хто знає. Бачим, Соломон говорить тут про те, що гине надія тих, хто залишиться безбожним, хто не захоче скористатися спасіння. І він каже, що в них немає майбутності. Тобто їхня надія, їхнє майбутнє, воно загинуло. Надії ніякої немає, якщо не захочуть скористатися зі спасіння. І як підсумок, давайте прочитаємо книгу Еклезіаста, 9 розділ і 4 вірш. Хто знаходиться поміж живих, той має надію, бо краще собаці живому, ніж левові мертвому. І п'ятий вірш, бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають. І заплати немає вже їм, бо забута і пам'ять про них. Отже, бачимо, друзі, саме це чекає відвертих безбожників, тих, які не захочуть покаятися, які не захочуть прийняти спасіння в Ісусі Христі. Ми бачимо, яка їх чекає доля. Навіть і пам'ять забута про них. Звичайно, коли ми говоримо про людей віруючих, які надіються на Бога, які повірили в Ісуса як свого Спасителя, які віддали своє життя служінню для Бога, то для таких людей є надія. Вони воскреснуть, вони отримають вічне життя і зможуть вічно насолоджуватися спільністю із своїм Творцем і зі своїм Спасителем, а також з усіма тими, хто захоче прийняти це спасіння. Отож бачимо, дорогі друзі, Біблія нам говорить про те, що немає ніякої надії, іншими словами, немає ніякої майбутності для того, хто загине як грішник. Отже, смерть, яка є карою за гріх, це втрата всіх надій на майбутнє. Майбутнього в таких людей не буде. Саме так, бачимо, говорить нам Біблія. Про інші питання ми поговоримо наступного разу. На сьогодні ми завершуємо. На все добре і до нової зустрічі.